Богослужіння сьогоднішнього дня радісні і піднесені. Чимось дуже нагадують богослужіння Різдва Христового і Різдва Пресвятої Богородиці. І це не випадковість, адже церква святкує земні дні народження лише цих трьох осіб. Що потрібно пам'ятати, святкуючи Різдво святого славного пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна? Комусь може видатися, що він народився в цілком інакшому світі, ніж ми з вами живемо. Але з цим можна було б посперечатися. Йоанн народився в дуже складний період історії. Період, коли земля, на якій він народився, була під окупацією римлян. І прокуратором Палестині був досить жорсткий і вимогливий правитель Понтій Пілат, який потім видасть на розп'яття Ісуса. Він представляв оцю владу кесаря, яка мала закривати будь-яку іншу владу, в тому числі і владу Божу. Але був також інший аспект, доволі складний. Це зневіра і таке пригнічення загальне, яке панувало в самому ізраїльському народі. Вважалося, що зло покорило світ, що Божа сила і влада вже себе не зможе ніколи проявити. Якщо хтось подумає собі, що Йоанн Хреститель народився в цілком інакшому світі, ніж ми з вами живемо, то з ним можна було б посперечатися. Йоанн Предтеча народився в доволі складний історичний період. Період, коли Палестина була окупована римлянами, і владу імператора римського представляв доволі жорсткий і вимогливий правитель Понтій Пілат, який пізніше видасть на розп'яття Ісуса. Також в цей час панувала велика депресія, велике пригнічення і зневіра серед самого ізраїльського народу. Вважалося, що зло покорило світ, що Бог вже не може і не зможе проявити свого світла, своєї сили, своєї влади. Євангелист Лука, який доволі детально описує нам подію Різдва Йоана Предтечі, підкреслює це двома важливими такими моментами. Те, що мати Йоанна, Єлизавета, була вже у старшому віці і була безплідною. І це безпліддя і старечий вік матері Предтечі якраз підкреслює цю важку ситуацію зневіри і пригнічення.
Але Йоан народжується від безплідної матері, яка чудесним способом його народжує. І з нагоди народження Йоана його батько співає оцю прекрасну пісню: «Благословений Господь Бог Ізраїля, який навідався до народу свого». Бо саме ім'я Йоан пов'язане з тривалою і відданою такою вірністю і милістю Божою щодо свого народу. Коли народжується Йоан, він в тій складній, як я вже сказав, ситуації не починає потішати народ, не починає говорити спокійно, все буде добре. Він починає з доволі різких нот. Він починає з заклику до радикальної зміни способу життя. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Якщо перекласти на сучасну мову ці слова, вони б звучали приблизно так. Змініть повністю свою точку зору, те, як ви оцінюєте своє життя, те, як ви звикли жити. Змініть свої пріоритети, тому що надходить Царство Боже, надходить новий спосіб життя, нове творіння, новий порядок у світі, який Бог хоче явити. І ця звістка Йоанна, ця полум'яна його проповідь, незважаючи на те, що тоді не було таких засобів масової інформації, як сьогодні, вона дуже швидко поширюється. І вона дійсно викликає в серцях людей якийсь резонанс. І люди йдуть до Йоанна, щоб каятися у своїх гріхах. Важливо для сучасного християнина, мені здається, навчитися особливо, зокрема, трьох речей в Йоана Хрестителя, незважаючи на те, що нас з ним відділяє величезний відрізок часу, все-таки є три речі, які дуже важливо зрозуміти і навчитися від Йоана Хрестителя. Перша річ – це вміння терпеливо чекати і слухати. Ми мало знаємо про ранній період життя Йоанна Предтечі, так як, зрештою, і про ранній період життя Ісуса. Але ми знаємо, що він був батьком священника Захарії і Єлизавети, так, і всупереч традиції поширеній не перейняв цього служіння у батька, так, не став священником, а пішов у пустелю і проводив дуже такий вимогливий, аскетичний спосіб життя. Це був той період, коли Йоанн, напевно, багато мовчав, багато слухав. Слухав Слово Боже, Так, як воно до нього доходило, так, як воно лунало в його серці. Терпеливо чекав, довго чекав і довго слухав. І тоді настає певний момент, коли він відчуває, що йому треба щось сказати. Що йому треба, немов би, це слово, котре він досі приймав, котре він слухав, тепер висловити. Настав дуже важливий якийсь момент в історії, коли йому треба промовити це слово. І наші літургійні тексти дуже гарно, як завжди, поетично представляють Йоана Предтечу в даному контексті. Вони називають його голосом слова. Дуже важливо для нас сьогодні, християн, теж дуже відповідально говорити про Бога, дуже відповідально говорити Слово Боже. А відповідально це значить набагато більше слухати, набагато більше чекати, аж потім його промовляти, щоб воно викликало якийсь резонанс у серцях інших людей. Друга важлива річ, яку ми від Йоана можемо навчитися, це вміння свідчити. Все життя Йоана є фактично свідченням. І той момент, котрий ми всі дуже добре знаємо, в Євангелії, майже в всіх Євангеліях він є описаний, коли Йоан вказує на Ісуса. Вказує на Ісуса як на Спасителя, як на Агнця Божого. Це дуже важливий момент для Йоана. Він до нього йшов багато років. І цей момент вимагав від Йоана, напевно, великої внутрішньої такої відваги, так, щоб вказати на Ісуса як на Месію. Далі його життя складається таким чином, що воно вимагає від нього ще більшого свідчення, ще більшої жертви. Йоанн завжди свідчить правду, він говорить правду, навіть якщо це коштує йому репутації і його життя остаточно. Він каже прямо Іродові ті слова, які він не хоче чути і за які Йоанн пізніше поплатився. Це теж для нас урок сьогодні, для християн, коли християнство наражається на небезпеку бути таким, знаєте, якимось аморфним і розмитим. Є певні моменти, коли від християн наче очікують якоїсь такої дуже поблажливої, дуже розмитої позиції. Мовляв, добре, будьте християнами, але говоріть нам щось таке, щоб нам подобалося, щоб воно не входило в дисонанс з тим, як ми думаємо і як ми живемо. Але це недобре. Християн має свідчити правду, він має говорити правду у будь-яких обставинах. Він має підбирати, звичайно, відповідні для цього слова, але він має говорити і свідчити правду. І третя річ, яку ми можемо навчитися від Йоана Предтечі, це дуже важливе вміння вчасно відійти. Мені дуже подобається, як Йоанна Предтечу зображає церковне мистецтво, як іконографічне, так і словесне, піснеспіви, котрі ми співаємо. Йоанн дуже часто зображений зі схиленою головою і простягнутою десницею в напрямку до Ісуса. Це той, перед ким він схиляється, це той, кого він свідчить, це той, заради кого він прийшов у світ і народився, щоб його показати, щоб його виявити. І в той момент, коли Йоанн це робить, коли він вказує на Ісуса, він розуміє, що він є в позиції служителя, слуги. Це є той момент, коли він має починати відходити. Ісус має ставати дедалі сильнішим, так, виднішим, а Йоанн має відходити на задній план, тому що він виконав свою місію. Дуже важливий момент, як в духовному житті, так і в суспільному, відчути, так би мовити, межі своєї місії і межі своєї компетенції. Дуже важливо відчути той момент, коли все, що ти міг зробити, ти вже зробив, тепер треба дати місце іншому, бо інший теж має дуже важливу місію. І особливо це стосується також духовного проводу, коли духівник має відчути той момент, коли він всі свої слова, всі свої зусилля вже використав, задіяв, а тепер треба, щоб Бог почав діяти до цієї людини. Отже, бачимо, це свято нас дуже багато чого вчить. І воно вчить найперше оцього свідчення, свідчення правді і готовність вказувати на Ісуса у всіх обставинах нашого життя.